Вітаю вас, друзі! Російський воєнний злочинець та окупант Ігор Гіркін записав чергове відео, у якому постійно нив про обов'язкові майбутні поразки Росії.
Специальная военная операция полностью провалилась. Полностью. Ситуация полностью развивается по самому негативному сценарию. Разгромное, позорное, унизительное поражение. О, класс.
Україну він вже одразу записав до НАТО,
Украина теперь это всего лишь передовая позиция НАТО.
а сам воєнний злочинець готується до свого трибуналу.
Меня отправят там в Гаагу, потом там осудят пожизненно, потом передадут в Киев и повесят.
Насправді, як на мене, це цілком таки непоганий варіант. І ви тисніть лайк до цього відео, якщо теж так вважаєте. А ще обов'язково підпишіться на мій канал, тим паче, що тут лишилося не так вже й багато до мільйона. Ну і не забувайте про ваші коментарі до цього відео. Усе це, будь-яка активність до цього відео допомагає йому набирати перегляди. І послухаємо іще оцю російську паскуду. Воно каже, що так звана спецоперація, війна проти України йде аж ніяк не за графіком і не за планом, і мала би вже завершитись.
Именно сегодня, 24 мая, должна была операция в основном закончиться. То есть на 3 месяца происходила мобилизация.
Далі воно вже вкотре почало розповідати про російські воєнні злочини, а саме про примусову мобілізацію громадян України на війну проти України.
На 3 месяца людей брали иногда прямо на улицах и отправляли на фронт. Брали в студенческих аудиториях и на кафедрах. Вот, вооружали чем попало.
Як наслідок, на війні проти України гине чимало громадян України, які були примусово мобілізовані. І найчастіше це люди, які не мають жодного бойового досвіду та жодного стосунку до військової справи. Наприклад, повідомили нещодавно, що загинув донецький музикант з філармонії, якого Росія змусила піти на війну. А ще серед росіян зараз побутує думка, що нібито треба їм готуватись до дуже-дуже тривалої затяжної війни.
Потому что у нас надо до конца будет демилитаризовать Украину, а это непростой вопрос, который займет от 5 до 10 лет.
Схоже, саме такі плани мають сьогодні і у Кремлі, але Ігор Гіркін стверджує, що це матиме для Росії катастрофічні наслідки, і насправді він у цьому випадку має рацію.
Затяжная война Российской Федерации Абсолютно противопоказана с точки зрения ее экономического состояния, финансового состояния, социально-политического состояния и вообще со всех точек зрения.
Потім він береться прогнозувати, що буде далі на Донбасі, як триватимуть бойові дії, і робить для себе неймовірне відкриття, що, виявляється, Україна не планує здаватись.
Даже когда наши войска, а до лета этого точно не будет, вытолкают украинские войска с Донбасса, понеся при этом потери и выдохнуться окончательно, Украина войну не прекратит.
Потім він згадує про поразки Росії, про затонулий крейсер «Москва», який невідомо чому, невідомо за чиєю допомогою затонув, та про те, як росіян розбили поблизу Білогорівки.
Погромом тех, кто там пытался переправиться, очень серьезными поражениями. То есть недавно под Северском, видимо, ситуация повторилась. Мариуполь в хлам разрушен.
Росіяни майже повністю знищили Маріуполь. Там немає людям де жити, там немає води, немає електрики. Але коли електрики у людей немає, Росія поспішає на допомогу і привозить телевізори на колесах, щоб люди, не маючи де жити, не маючи що пити та їсти, слухали російську пропаганду.
Снаряды и на подступах, то есть нужен безопасный коридор, который позволит пройти дальше.
Азовсталь в хлам разрушена.
Зате росіяни у своїх типових традиціях Маріуполь та Азовсталь грабують і вивозять звідти зараз метал.
Освобождение Мариуполя. Полное освобождение Мариуполя, освобождение
І ви зверніть увагу, він сам каже, що росіяни знищили Маріуполь, але при цьому називає це освобожденням. Хоча і визнає, що це не така вже й серйозна для Росії перемога.
чисто тактический успех, не оказывающий реального влияния на дальнейшее развитие стратегическое развитие операции. Почему?
У свою чергу він дуже бідкається тим, що українські військові пішли у контрнаступ на Харківщині та на окремих напрямках вийшли практично на державний кордон.
А недавно у них был такой замечательный опыт, как они сбили точно такие же подразделения под Харьковом и погнали их к границе.
Тепер це дозволяє налагодити регулярні, стабільні постачання бавовни на Росію.
Обстреливали российское пограничье, как они делают в Брянской, Курской и Белгородской областях.
От вони постійно так дивуються бавовні на своїй території, так ніби гадали, що війна до них не прийде, що це вони будуть вбивати українців, а у них на Росії усе буде нібито спокійно. Ні, це тільки початок.
Украинские войска начнут переходить в наступление.
Они собираются победить, понимаете? С чего вы думаете, что они должны с нами мириться и выполнять какие-то наши требования? Нет, не будут они этого делать.
А тепер давайте поговоримо про величезні стратегічні геополітичні перемоги Владіміра Путіна, який, коли оголошував нам війну 24 лютого 22 року, казав, що робить це, щоби Україну менше підтримували західні країни, щоби НАТО не наближалося, як він каже, до Росії. І ось має прямо протилежний результат.
Весь так называемый цивилизованный мир ринулся просто наперебой, толкаясь локтями, лезет помогать Украине. Эстония снова вытащила свои территориальные претензии к Российской Федерации на гора. А Финляндия экстренно вступает в НАТО, потому что ничего уже не боится.
Я гадаю, що остаточною перемогою Владіміра Путіна буде розвал Російської Федерації. Ну а Гіркін тим часом шукав усе зрадників і знайшов. На його думку, це навіть білоруси.
Да и Белоруссия тоже так. Нас в этой войне не поддержал с военной точки зрения. Белоруссия хотя бы тыл предоставила для группировки.
Список ворогів Росії тільки зростає. Вже й не тільки Білорусь ворог, а й ще й Туреччина.
Турки обязательно в итоге окажутся среди наших врагов. Сразу после Румынии. Я так полагаю, по моим прикидкам, если не раньше.
Та і Китай, союзник Росії, виявляється, для неї не такий вже й союзник, а мріє захопити її території.
То Китай, скорее всего, не будет это терпеть, и на Дальнем Востоке, и в Сибири у нас появятся народные республики. Возможно, какой-то обрубок Российской Федерации они оставят.
Усе як завжди, Росія свята, ніколи ні на кого не нападає, а навколо неї одні страшні кляті вороги. І у вас, друзі, певно, може виникнути питання, цілком логічне, і я собі його ставив також, як так виходить, що Гіркін відкрито критикує російську владу, але при цьому у нього немає жодних проблем. Як це взагалі на Росії зараз можливо? Мені здається, що це пов'язано із тим, що Гіркін сам належить до структур російської влади. Він є ФСБшником. І, можливо, це ось отаким чином намагаються ротом Гіркіна донести Владіміру Путіну, що необхідно терміново все змінювати, необхідно вести проти України тотальну, абсолютно тотальну війну і робити кадрові зміни в Міністерстві оборони та Генеральному штабі. Скоріш за все, його ротом просто усе це просувають.
То его вообще надо не просто лоботомировать, а еще и публично отправить на костер.
Генеральный штаб провалился полностью. Им на смену должны прийти другие люди, которые смогут не только добывать информацию, но и честно ее доложить, хотя бы честно.
Та про що би окупанти собі там зараз не мріяли, що би вони не планували, які б кадрові зміни вони не робили, їм це вже не допоможе. І Гіркіну справді варто готуватись до трибуналу. Та й не тільки йому.
Да, там я понимаю, что в случае капитуляции меня отправят там в Гаагу, потом там осудят пожизненно, потом передадут в Киев и повесят. Ну что ж, ну если я позволю с собой это сделать, значит, ну что, значит, я совсем дурак или там... О, класс.
Саме так рано чи пізно і буде, тому що Україна приречена на перемогу. Але для цієї перемоги ми із вами маємо максимально підтримувати наші збройні сили та усіляко їм допомагати. І тоді стовідсотково точно усе буде Україна.